Всім привіт! Зараз на просторах інтернету існує багато інформації та ресурсів для створення Live U S B, так би мовити, реаніматори системи, за допомогою яких ви можете протестувати апаратну складову П К, наприклад, чи ноутбуку, на справність комплектуючих, відновити інформацію після видалення, перевірити на шкідливе програмне забезпечення чи відновити взагалі свої файли. В цьому відео ми розглянемо один такий потужний інструмент, який, на мою думку, повинен бути у кожного, хто користується комп'ютером чи ноутбуком. А мова піде про саме MediCat U S B. Це потужний мультизавантажувальний Live U S B з набором корисних інструментів, програм для ремонту П К, діагностики, відновлення даних, тестування апаратного забезпечення та навіть певних пентест інструментів. Він базується на WindowsPE, Preinstalled and Remoment, і включає такі можливості: антивіруси та засоби очистки, інструменти відновлення даних, роботу з дисками, діагностику заліза, мережеві утиліти, пентест-інструменти, портативні версії Windows та Linux дистрибутиви. Що можна зробити за допомогою MediCat U S B? Наприклад, аварійне завантаження, якщо система не запускається або через віруси, чи через збої, видалення шкідливого програмного забезпечення навіть без завантаження операційної системи, резервне копіювання даних, наприклад, перед переходом на нову О С. Все, що вам знадобиться, це комп'ютер чи ноутбук та флешка не менше, ніж на шістдесят чотири гігабайти. Отож, давайте роздивимось MediCat поближче. Перейдемо за комп'ютер. Тож, друзі, давайте роздивимося інтерфейс цієї програми, цієї флешки. Значить, у нас тут є антивірус, програмка Malwarebytes. А далі у нас є розділ ще Backup and Recovery. Це у нас тут є, значить, Acronis, True Image, CyberBackup, A O M A Backupper, ось EaseUS DataRecovery, EaseUS To Do Backup, Elcomsoft, Macrium, MiniTool Power Data Recovery, MiniTool ShadowMaker і RescueZilla. Далі у нас також є для відновлення загрузки Windows. Тобто у нас є тут Boot I T Bare Metal, Boot Repair Disk, EasyUEFI, Rescue Tux і е, SuperGrub два Disk. Також є у нас інструменти для діагностики. H D. Діагноз, тут є опис внизу, як ви бачите, діагностика е, це жорстких дисків, S S D дисків. Memtest — це оперативної пам'яті діагностика, це також. Ось Ultimate Boot C D та SpinRite. Далі у нас є також розділ з Live системами, Live Operation System. У нас є тут Windows десять P E, System Rescue та Active Data Studio. Також є у нас Partition Tool, це програми для роботи з розділами дисків Acronis, A O M A, Disk Genius, EaseUS Partition, MiniTools Partition Wizard, Paragon, Parted Magic і SharedOS. Також у нас є розділ для Password Recovery. Ось. І е, також є розділ для Windows Recovery, Windows вісім, десять та одинадцять. Давайте з вами завантажимось, наприклад, Partition Tools і завантажимо MiniTool Partition Wizard. Поїхали. Так, тут у нас Screen Resolution, клікаємо ОК, ще раз ОК. І обираємо MiniTools. А, вона вже навіть відкрилась сама. І ось ми бачимо, що в нас є всі розділи нашої системи, нашого диску. Це показує флешку, це показує наш диск. Давайте з вами змоделюємо ситуацію. Наприклад, у нас закінчується місце на диску C, і ми хочемо кусочок відкусити від D і додати до C, щоб збільшити його в об'ємі. Це робиться дуже просто. Спочатку ми беремо диск D, правою кнопкою мишки по диску D, Move Resize. І, наприклад, ми хочемо для диску C додати десять гігабайтів. Ось ми відрізаємо. Як бачимо, Unallocated Space Before десять гігабайтів. Окей. Ось. І далі виділяємо диск C правою кнопкою мишки також, Move Resize. І до кінця цю лінію доводимо. І все. І у нас стало шістдесят гігабайтів розмір цього диску. Потім клікаємо на Apply, і в нас будуть зроблені всі наші е, операції. У вас ще може бути таке, наприклад, е, ось ці п'ятсот сорок сім мегабайт, вони будуть ось тут, між диском C та D. Що робити в такому випадку? Ви також, вам треба просто-напросто подвинути буде цей розділ. Ви також на диску D Move Resize робите десять гігабайтів, якщо ви хочете, щоб диск C Потім тут також правою кнопкою мишки Move Resize, і у вас буде вона така маленька, ви повністю її перетягуєте в кінець сюди. Окей. І тут з'явиться у вас також свободне місце, де ви можете його додати до диску C. Ось, і все. І клікаєте Apply, і у вас все буде добре. Отож, друзі, я знову завантажився е, з флешки. Як взагалі завантажити з флешки? В залежності, яка у вас материнська плата чи материнська плата ноутбуку. У мене, наприклад, Asus, то еф вісім, коли комп'ютер тільки починає завантажуватись, клавішу еф вісім я швидко нажимаю, і в мене з'являється меню завантаження, з якого носія мені треба завантажитись. У вас в випадку, якщо у вас, наприклад, гігабайт, це, якщо я не помиляюся, еф дванадцять, викликається boot-меню в ем ес ай, там можна погуглити в Lenovo, там різні також можуть бути кнопки, але це все є в інтернеті, думаю, для вас це проблема не буде знайти це все. Отож, давайте ще з вами роздивимось таку цікаву опцію, такий цікавий розділ, як Live Operation Systems. Давайте завантажимо Mini Windows десять. Mini Windows десять. Отож, як бачимо, у нас завантажився робочий стіл з деякими програмами також. Це Portable версії програм. Ось, але у нас є ще також тут розділи різні. Давайте роздивимося All Programs. І що в нас тут є? У нас є, в нас є програми для роботи з файлами, файлові менеджери, архіватори, ось, Total Commander. Також у нас є, як ми бачимо, Autoruns, ось C M D, мультимедіа також є, Paint, V L C, ось Network, Discord, Google Chrome, якщо вам треба, Mozilla, I P-Scanner, PowerShell, Recovery також є, реєстр для правки в реєстрі. Також у нас є Portable версії, ось вони відразу при запуску відкриваються, і тут у нас вже повеселіше, тут уже набагато більше їх. Наприклад, CCleaner, ось щоб ми могли відчистити всі непотрібні файли. Також у нас є тут Victoria три п'ять для сканування та відновлення дисків. Ну і ось так взагалі ви можете передивитись тут, поекспериментувати, що взагалі, як тут працює. А зараз я пропоную перейти до створення самої флешки MediCat U S B. Тож, друзі, переходимо на сайт medicat U S B крапка com та обираємо Download.
І тут е, ми обираємо е, він по, в розділі Installer, обираємо Windows. У нас зараз завантажиться bat файл. Е, він, браузер у нас буде трошки незадоволений, що в нас скачується bat файл, але нічого страшного. Вибирайте тут на три крапки та зберегти, показати ще, зберегти. Отож, у нас є bat файл MediCat Installer. Далі ми завантажуємо, так би мовити, основний образ цієї системи. Ось обираємо Direct Download Mirror та Mirror один. І у нас пішло завантаження. Як бачимо, у нас об'єм завантаження двадцять один і чотири гігабайта. Це досить багато. Ось при розпаковці на флешку він буде займати десь приблизно там тридцять два і три — тридцять три гігабайти. Тобто мінімальний, як я вже сказав раніше, об'єм флешки рекомендовано шістдесят чотири гігабайти. У мене вже є завантажений цей архів, тому я не буду його завантажувати. Ми скасовуємо. І важливе, важливий такий нюанс, щоб цей архів і цей bat файл були в одній папці. Ось, у мене вже є він. І ось у мене тут є два файли: головний архів і bat файл. Перед тим, як також створити цю флешку, рекомендовано відключити антивірус. Це цілковито безпечно, я перевіряв ці всі програми, там нема ніякого шкідливого програмного забезпечення, але розробники рекомендують відключити антивірус. Ну, давайте це зробимо. Все, у нас антивірус відключений, bat файл та архів в одній папці, тому можемо створювати флешку. Підключіть флешку на шістдесят чотири гігабайти, у мене вона вже підключена до П К. Тому давайте MediCat правою кнопкою мишки і запустити з правами адміністратора. Ось нас просять, що, е, щоб ми відключили антивірус, це ми вже зробили. Якщо ви вагаєтесь, то можете не використовувати це програмне забезпечення. Далі Enter. Press any key to accept this warning, і ще раз Enter. І в нас перше вікно Welcome to the MediCat Installer. Press any key to continue, також Enter. Press any key to continue також. Це ліцензія. Ось тому ми е, встановлюємо, тут обираємо Install MediCat.
Як ми бачимо, MediCat, схоже, що використовує Ventoy для створення цієї флешки. Ну, це добре, це супер. Зараз завантажує Newest Version, нову версію, здається. Якщо у вас е, зависло на вікні Downloaded Newest Version, то е, знову нажміть Enter, і у вас з'явиться е, вікно вибору флешки. Ось ми обираємо нашу флешку. Дані на ній всі будуть, звичайно, знищено, тому майте це на увазі. Обираємо ОК. Будь ласка, підтвердіть. Так, ми підтверджуємо. Ще раз Enter. Enter. Would you like to use G P T? Тут дивіться вже самі, будете використовувати вам G P T чи ні. Я буду використовувати. Secure Boot тут також я рекомендую, Recommended for most computers. Так. І все. Все, тут у нас також є попередження. Треба трішки почекати буде на цьому етапі і е, почне встановлювати. Якщо у вас також з'явилося ось це вікно і такий курсор моргає, то також нажміть Enter і піде далі також процес установки. Е, це він підтверджує, що диск F буде, зроб... буде відформатований. Ось, і е, саме диск F ви хочете зараз задіяти, так. І почалось створення у нас копіювання тих файлів з архіву на нашу флешку. Це досить такий, ну, можна сказати, довгий процес. Це, звичайно, залежить від швидкості вашої флешки. Тож, друзі, у нас закінчилось створення MediCat U S B. І, як бачимо, у нас е, пішла верифікація файлів, перевірка ось на цілісність. Ми її можемо закрити. Я вам раджу, звичайно, дочекатися завершення цієї операції, але в моєму випадку я її закрию. І у нас бачимо, що everything is okay. Press any key to continue. Давайте перейдемо на цю флешку, що створилась, MediCat, і запустимо з вами файл застосунок Start. У нас в правому нижньому кутку з'явилися версії програм, portable версії програм, які ми можемо запускати. Ось, прямо не встановлюючи їх. Це ті програми, які я вам показував, коли ми завантажились прямо з флешки. Це можна зробити прямо в системі. Ось, які переди-, можете передивитися, які вам до вподоби, які вам потрібні в роботі. Тут вони всі є. Наприклад, давайте AIDU запустимо. Так.
І у нас, як бачимо, запускається AIDA шістдесят чотири. Тобто все супер. Ось воно тут згорнуто. І все працює. Отже, MediCat U S B – це справжній рятівник у вашій кишені. Він впорається зі збоями Windows, там, вірусами, втратою даних і навіть допоможе відновити ваші видалені файли. Чи варто мати такий LiveUSB? Я гадаю, що однозначно так. Навіть якщо ви непрофесійно займаєтесь ремонтом комп'ютером чи комп'ютерів чи ноутбуків, просто флешка з MediCat може врятувати ваші дані, час і гроші в критичних ситуаціях. І що важливо, завантажуйте MediCat лише з офіційних джерел. Посилання я залишу в описі. Використовуйте окрему флешку мінімум на шістдесят чотири гігабайти. Тому що, як бачимо, тридцять два гігабайти, боюсь, що не влізе цей вже MediCat, бо він займає зараз тридцять два і два на флешці. І періодично оновлюйте образ. Нові версії мають більше інструментів, більший і кращий функціонал. Ось. Якщо ви вже використовуєте MediCat, то напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш досвід. Ось, мені буде дуже цікаво. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що дивились відео до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До зустрічі!